Хочу відзначити, що здорожчання хліба, булочок і інших хлібобулочних виробів – це наслідок здорожчання складових собівартості і не більше.
Так.
Говорити про те, що збільшується рентабельність, не доводиться. На жаль, вона тільки падає, тому що ми просто не встигаємо компенсувати підняття цін на, в першу чергу, на сировину і так далі, підняттям цін на свою продукцію. От, і тому, на жаль, зараз хлібопекарі працюють близько нульової рентабельності. От, в першу чергу це відбувається внаслідок здорожчання сировини, яка лише за період травня-червня подорожчала майже на сорок відсотків. Ну і ми знаємо, яка ситуація в енергетиці. Звичайно, це теж додає витрат, тому що ми не припиняємо виробництво продукції, звичайно, ми не можемо залишити населення, підрозділи З С У без основного продукту харчування, без хліба, але вимушені працювати на дизельних генераторах, а електроенергія від дизельних генераторів в два з половиною-три рази дорожча, ніж електроенергія, яку ми отримуємо від мереж. Все це е, призводить до збільшення витрат на виробництво продукції. Ну і, відповідно, як наслідок, йде зростання ціни на продукцію.
Угу.
Найближчим часом я не бачу підстав для різкого зростання, але якщо враховувати ті тенденції, які спостерігаються на ринку зерна і, відповідно, борошна, то ми очікуємо певного зростання.
Так.